Заряджай. Раз, два, перебігаємо. Чотири постріли. Тут раз.
Мене звати Настя. Мені 27 років. І я прийшла в армію.
Чотири постріли.
Я досить давно хотіла вже в армію, але якось я лякалась. Мені було страшно. Я дуже переживала за родичів, за батьків. А потім в якийсь момент я зрозуміла, що життя то моє, жити його мені. І якщо я можу щось зробити для своєї країни, я можу прийняти таке рішення, я його прийняла, я пішла в армію.
Давай, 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 давай. Вилізла. По малій цілі. Чотири постріли.
В нас інструктора досить добрі. Плюс ми з бригади приїхали зі своїми інструкторами. І вони нам також все пояснюють, розповідають, що, як воно працює, як має працювати, як це все відбувається.
Праворуч, давай, давай, давай.
Давай, Настя, давай, давай.
Раз. Дівчата викладаються на повну в межу своїх можливостей.
Я хочу, щоб повернули всі окуповані території, бо територію апріорі ділити не можна. Є країна, є своя границя, все. Саме тому ми прийшли, щоб вистояти ці границі, щоб повернути їх. Залишити їх комусь, ні. Я не для того пішла в армію. Я пішла, щоб це все повернути і наблизити нарешті перемогу. Це задля перемоги. В цьому є сенс. І ми вчимося. І нас дуже добре вчать. Це кайф.
Слава Україні!
Героям слава!